двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Росія здійснила повномасштабне вторгнення в Україну. Росія порушувала суверенітет і територіальну цілісність України з дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі двадцять другому році вона вдалася до повномасштабної загарбницької війни. З початку повномасштабного російського вторгнення в Україну мільйони українців були змушені залишити свої домівки. В результаті вимушеного переміщення багато людей, у тому числі діти, були розлучені зі своїми родинами. За даними Національної поліції України, десятки тисяч осіб зникли безвісти. Обставин, за яких люди зникають безвісти під час війни, дуже багато. Це і примусова депортація, страта без належного судового розгляду, утримання під вартою без зв'язку з зовнішнім світом та рідними, викрадення та роз'єднання сімей, включаючи незаконне усиновлення та торгівлю людьми. На прохання української влади та за підтримки Є С Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти М К З Б розпочала роботу одразу після повномасштабного російського вторгнення, щоб допомогти Україні знайти та ідентифікувати зниклих безвісти під час війни та розслідувати їхнє зникнення. Генеральна директорка М К З Б Кетрін Бомбергер. М К З Б допоможе Україні розробити ефективний, відповідний закону процес розшуку осіб та забезпечити права сімей зниклих безвісти осіб на справедливе розслідування та доступність інформації. Для отримання додаткової інформації про М К З Б відвідайте дабл ю дабл ю дабл ю крапка ай сі ем пі крапка інт.